Підтримка підприємців, економічний розвиток та розробка бізнес-планів. Сьогодні у офісі Інституту розвитку Кременчука відбулася інформаційна сесія, в рамках якої представники органів місцевого самоврядування та німецької компанії джі ай зет обговорили питання створення та розвитку бізнесу в рамках державної програми «єРобота» у місті Кременчуці. Міський голова Віталій Малецький під час свого виступу зазначив, що нові робочі місця сприяють розвитку економіки, а це наближає нашу перемогу.
Сьогодні питання релокації, відкриття нових бізнесів, мабуть, одне з найголовніших з точки зору підтримки національної економіки і стабілізації цієї економіки для того, щоб ефективно протидіяти зовнішнім загрозам і загарбникам. Сьогодні будь-які податки, які сплачуються, будь-які робочі місця, які створюються, навіть з мінімальними заробітними платами, це посилення України.
Головна мета сьогоднішнього зібрання – привернути увагу кременчуцьких підприємців до державної програми «єРобота».
Дуже популярна програма, тому що фактично держава надає стимул розвитку підприємництва, надає кошти, живі кошти на розвиток чи впровадження нових підприємств на території України.
Завдяки налагодженій співпраці Кременчука з джі ай зет та держпрограмою «єРобота» Полтавська область посідає високі позиції з подачі заяв на отримання мікрогрантів.
Полтавська область вже є в лідерах в подачі цих заявок. Ми хочемо не бути в лідерах, а бути лідером в подачі цих заявок і саме ще по Кременчуку. Тому ми будемо старатися далі, намагатися якомога більше працювати і впроваджувати цю програму, щоб було більше позитивних заявок і більше створено робочих місць.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.